Але почнемо, звичайно, традиційно з оперативної інформації. Все те, що стосується обстрілів станом на цю мить. 10:01 ранку. І от що ми маємо, що нам відомо з того, про що ми можемо сказати в контексті подій, які відбулись вночі, обстріли і так далі. Ну, от давайте зараз, друзі, з Києва будемо починати. Справа в тому, що вчора повітряна загроза була оголошена в українській столиці та й в інших українських містах. Мова про те, що фіксували дрони на наднизькій висоті, просто буквально над там будинками у місті Києві. І що ми маємо станом на зараз? Значить, Віталій Кличко написав, що в столиці на Оболоні працюють сили ППО, БПЛА курсом на центр міста, перебувайте в укриттях. Ось перше повідомлення зринало вчора надвечір близько 23-ї. На лівому березі, оновили інформацію, на лівому березі Києва пролунали вибухи, моніторингові канали повідомляли про рух дронів з Борисполя через район метро Лівобережної і Русанівки в напрямку правого берега столиці. В повітряних силах повідомили, що до Києва зі сходу наближалися БПЛА. Значить, в Києві було оголошено повітряну тривогу о 22:52 через наближення до міста ворожих дронів. Канали повідомляли про рух з напрямку Броварів до Борисполя в напрямку лівого берега столиці. Фактично, щодня росіяни, ну, просто як за розкладом, о 23-й починають запускати свої дрони. На превеликий жаль, друзі, у нас є величезні наслідки того, що відбулось. До прикладу, це Запоріжжя. Подивіться, будь ласка, люди дивляться, спостерігають за тим, як палає будинок після потрапляння ворожого дрону. Що конкретно відбулося? Давайте додамо інформації. Значить, прилетів шахед в житловий будинок. Такі наслідки показує місцева обласна військова адміністрація. А ось відео того, як рятувальники вже працюють, як вони намагаються загасити цю пожежу. Було врятовано двох людей з постраждалого будинку в Запоріжжі. Поранених немає, повідомляє міська рада. Внаслідок атаки пошкоджено чотириповерховий будинок. Що відомо ще? Значить, пишуть, що зараз вже впоралися з наслідками ось цього ворожого удару. І по Одесі. Вчора вдарили по Одесі, друзі. Приліт балістики був, над містом здіймався дим. Давайте я покажу ось таку світлину.
Возле нас только что бахнуло, вон, смотри, гриб какой.
Жесть, чуть окна не повылетали.
Одесити знімають, як відбувся приліт. Звичайно, відео заблюрене, як ми розуміємо, чому. А ось така є світлина того, як здійнявся дим після прильоту. Що конкретно відбулося? Що конкретно було? Куди влучили? Одразу проінформували, що це був удар балістичною ракетою по морському порту. Поранено двоє співробітників, постраждало також вантажне судно під прапором Панами, повідомила місцева влада. Так, ну і давайте розлого скажемо про те, що в результаті удару пошкоджено два цивільні судна. Це судно з абсолютно цивільними вантажами. Олексій Кулеба про це пише. Також постраждали інші об'єкти портової інфраструктури. Загалом це вже 29-те судно, цивільне судно, що зазнало ушкоджень внаслідок російських атак, незважаючи на обстріли. Український морський продовольчий коридор продовжує функціонувати. З моменту його відкриття оброблено 106 мільйонів тонн вантажів, з яких майже 70 мільйонів тонн – це зерно. Ось так, друзі, це те, що стосується спочатку Запоріжжя, потім Одеса. Ось це фото того, як в Запоріжжі боролися з наслідками ось цього удару. Подивіться, будь ласка. Це ще відео Запоріжжя. Далі, давайте поговоримо про те, що Нікопольщина також постраждала. Глава Дніпропетровської ОВА розповів, що росіяни били по Нікопольщині, застосовували важку артилерію і дрони камікадзе. Ворог поцілив по райцентру Мирівській і Покровській громадах. За словами Сергія Лисака, через обстріли там були понівечені два приватні будинки й автомобілі. Обійшлося без постраждалих. Цієї ночі силами ППО були збиті три російські безпілотники, додав він. Далі у нас Миколаївська область. Цієї ночі в Миколаївській області збили 5 шахедів, повідомив на ранок глава ОВА. Краматорськ, Донеччина, друзі. Там армія Росії вночі обстріляла Краматорськ. За даними глави Краматорської МВА Олександра Гончаренка, загинув хлопець 2006 року народження. Також поранень зазнали дві людини – чоловік та жінка. Давайте покажемо вам ось такі світлини. Далі мова піде про місто Харків. Я хотів би, щоб ви подивилися, друзі, на те, що це таке, як це називається. Справа в тому, що вчора з'явилися такі світлини з чимось дивним, якісь дивні дива, незрозуміло, якийсь спалах в небі. І це не фотошоп, це не штучний інтелект. От багато хто писав, проте не зрозуміло, що це. Якщо у когось є взагалі якесь розуміння, що це може бути, ви, будь ласка, напишіть зараз. Можливо, харків'яни нас дивляться, подивіться, ось ще одна світлина. Ну, можливо, не так добре і видно, але зрештою, давайте ще одну покажу.
світлину. Подивіться, що це таке. Ну, от незрозуміло, так? Цікаво насправді. Тому я хотів би звернутися до харків'ян або мешканців області. Якщо ви це бачили, розкажіть, будь ласка, що вам відомо, поділіться враженнями. А що стосується того, скільки нам вдалося збити і чого. Сьогодні, станом на 10 ранку, Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що збили 63 ворожі безпілотники, 16 безпілотників-імітаторів не досягли своїх цілей. Працювали, звичайно, повітряні сили, працювали РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил, а запускали безпілотники на українські міста з Орла, Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська Російської Федерації. Тобто з традиційних майданчиків їх запускають. У мене тільки одне питання: чому ми не можемо вразити ці майданчики? Або зробити щось, щоб з них не запускали. Я спілкувався, до речі, з авіаекспертом паном Олександром Лиходідом. Дуже крутий, ну, це льотчик першого класу. І от він каже про те, що, слухайте, їх там роблять просто навіть, як він каже, в кустарних умовах, да? І запускають, їх можна запускати з різних майданчиків. Можливо, моє запитання є риторичним, чому там не можуть вразити Орел, Приморсько-Ахтарськ, Міллерово і так далі, тому що з інших майданчиків їх можуть запускати і можуть запускати доволі, доволі успішно, на превеликий жаль. Спасибі вам величезне за такі коментарі, друзі, це дуже приємно. От з Донеччини пані Людмила вітання передає, наша традиційна глядачка. Я вам дуже дякую. І дуже багато коментарів, друзі, спасибі за них, будьте активними, долучайтесь до нашого ефіру і не забувайте ставити лайки, це дуже важливо. Що на Росії між тим відбувається? Давайте про це поговоримо трошки, тому що місто Грозний, там з самого ранку в аеропорту Грозного запроваджують тимчасові обмеження на вильоти і прильоти для забезпечення безпеки. Про це повідомляє російська авіація. Більше того, вперше, ну принаймні на моїй пам'яті, в Дагестані є певні проблеми, тому що дрони зафіксовані поблизу кордонів Дагестану. В республіці оголошено режим безпілотної небезпеки. А про це повідомляє глава регіону Меліков. Потім оновили інформацію в 11:00, це по московському часі, напевно, да, Меліков повідомив про скасування режиму безпілотної небезпеки. Тобто дрони чиїсь, якісь дрони якогось невідомого походження ще й долітають туди, до Дагестану. Ось це цікаво, це насправді дуже цікаво. Ось такі справи, друзі. Це те, що стосується обопільних обстрілів. Тепер давайте перейдемо до скандалу, власне, самого. Нагадаю, для тих, хто забув, хто не в контексті, хто, можливо, щойно долучився і якось за вихідні пропустив. На жаль, зчинився скандал.
Суперечка між Трампом і Зеленським яка була спровокована Джей Ді Венсом, віце-президентом Сполучених Штатів Америки. І от понеслося. Понеслося, тому що Зеленський достроково залишив Білий дім і, на превеликий жаль, угода про мінерали так і не була підписана. Більше того, ми зараз маємо певні наслідки того, що відбувається. Але по порядку, що відомо станом на зараз в контексті відповідної реакції? Ну от, радник Трампа Уолтс каже, що адміністрація Трампа одноголосно виступила за зупинку переговорів з Зеленським. Що це означає, я, чесно кажучи, не знаю, коли говорять про призупинку переговорів з Зеленським. Може, призупинка, не зупинка переговорів, а призупинка. Не знаю, друзі, але ну, розмовляти ж, напевно, з кимось потрібно. Тому як можна ухвалювати таке рішення, для мене загадка. А близький до Трампа телеведучий Такер Карлсон, це той, який брав інтерв'ю у військового злочинця Путіна і 4 години вислуховував лекцію про печенігів. Так от він також атакує Зеленського і каже про те, що йому треба пред'явити звинувачення в політичних вбивствах і незаконному продажу зброї. Відкриваються ось ці старі російські наративи, якими користуються американські, ну, журналістами їх назвати важко, але нехай буде пропагандистами або тими, хто полюбляє ось ці псевдоісторичні доповіді російських диктаторів. Так от каже про те, що нібито, ну і про які політичні вбивства мова, про яку продаж зброї йдеться, я цього не розумію. В Мексику зброю продавали, куди? Хамасу зброю продавали? Що це за маячня, вибачте на слові. Мені здається, що потрібно відповідати і потрібно, ну, відповідним чином українським журналістам відповідати. І на рівні уряду України потрібно пресікати такі речі, тому що, ну, це просто звинувачення, які не мають під собою підстав. Мова йде про першу особу держави і мова йде про те, що нас таким чином і наш авторитет очорняють, коли кажуть про постачання зброї, а потім, що нібито ми цю зброю кудись і комусь продаємо. Ні, друзі, так справа не піде. Що ще відбувається у цей час? У цей час, друзі, Ліндсі Грем. Ну, здавалось би, там хтось казав, що це великий друг України, але насправді це великий друг Дональда Трампа. А Боб Вудворд в своїй книзі «Війна» описав їхні стосунки як, ну, доволі міцні. Сенатор, республіканець Ліндсі Грем, він вкотре вже декілька днів поспіль критикує європейців, які заступилися за Володимира Зеленського. Європейцям, які заламують руки і відчувають себе ображеними тим, що президент Трамп відмовився слухати лекції президента Зеленського, милості просимо, захищайте Україну від Путіна. Європейцям давно пора показати, що вони здатні захистити свій континент. Вони дозволили обезкровити свою армію, коли каже Європа, жоден поганий хлопець її не слухає, каже Ліндсі Грем. Взагалі, нібито Ну, я не знаю, він зірвався з, вибачте, з ціпка, тому що я його таким не пам'ятаю. Раніше вислови Ліндсі Грема були в підтримку України, але тут, напевно, отримана відповідна задача, і от вона, власне, і виконується. По-іншому у мене немає ніяких пояснень. Окей? Давайте далі рухатись, друзі, і про що поговоримо? Про те, що Маск долучається до цієї критики, каже, що Зеленський хоче продовжувати м'ясорубку, каже він. Далі Володимир Зеленський взагалі пояснює, що відбувається. Значить, він пояснює свою позицію після зірваної зустрічі з Трампом. Президент пише розлогий пост в соцмережі X з тезами про з цього інтерв'ю Fox News. Я нагадаю, що він Fox дав інтерв'ю ексклюзивне після того, як полишив Білий дім достроково, і каже таке: ми готові підписати угоду про видобуток корисних копалин, і це буде першим кроком до гарантій безпеки, але цього недостатньо, і нам потрібно більше, аніж це. Припинення вогню без гарантій безпеки є небезпечним для України, каже президент Зеленський. Гарантії безпеки – це один із тих каменів, яким став, ну, підводних, я б сказав, навіть каменів, об які там перетнулися сторони фактично, так, тому що не змогли домовитися про гарантії безпеки. І ось ця угода, яка мала бути підписана, вона також не містила ці гарантії безпеки насправді. Але можна було розмовляти з американцями десь там за зачиненими дверима і якось переконати. Що відбувається далі? Далі давайте додамо інформації від преси. Financial Times пише, що суперечка Зеленського з Трампом і Венсом могла бути підготовлена. Відновити їхні стосунки вже неможливо, пише це видання. Значить, повідомляється, що візит Зеленського в Вашингтон мав на меті ці стосунки врятувати після кількох бурхливих тижнів. До речі, я коли говорив з політичними експертами майбутній візит президента ось до Вашингтона, то ми вживали навіть такий термін, як відлига, так, щоб просто повернути теплі стосунки, щоб їх поновити з президентом Трампом, і такою була задача. Вийшло все якраз навпаки. Так от, видання Financial Times пише, що візит був присвячений підписанню угоди про видобуток корисних копалин, яка мала зміцнити інтерес США для економіки України на десятиліття вперед. Однак він перетворився на гнівну суперечку, яка, схоже, виявила багаторічну напругу і недовіру між двома лідерами. Це було захоплююче видовище, пише видання, яке транслювалося світу з овального кабінету. Подібного ми ще не бачили. Воно наповнить прихильників України жахом. Можна уявити Володимира Путіна, який дивиться це в Кремлі. Російський президент радісно потирає руки. Ну, звичайно, суперечка між президентами США і України точно не йде на користь ні Україні, ні США, тільки в Кремлі тріумф щодо цього. Як реагують інші лідери? Ну, наприклад, пан Дуда, президент Польщі, він каже, що Трамп прагне завершити війну, а Україна повинна йти на переговори, оскільки лише США зможуть зупинити цю війну. Він, до речі, ця заява резонує з заявою прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Туск одразу після цього скандалу першим підтримав українського лідера. Він написав в мережі X, виокремив Зеленського і каже: шановний пане Володимире, шановний український народи, ми будемо з вами до кінця. Спасибі. У президента Дуди інший, як ми бачимо, іншого спрямування меседж. Він каже, що перед від'їздом до США були різні спроби завершити війну в Україні, яка ще в 2014 році почалася. За цей час велися дискусії і водночас робилися справи з Росією. Нічого не вийшло. Росія здійснила повномасштабну агресію в 2022 році. Відтоді нікому не вдавалося зупинити цю агресію. Дональд Трамп вирішив зробити цю спробу, і я не бачу іншої сили у світі, окрім США, яка б змогла зупинити російську агресію. Їхні можливості незрівнянні. Ну, тобто Дуда веде до того, що потрібно миритися з Трампом. Ну, я, до речі, такої самої думки, з Трампом потрібно миритися. Ну, що значить з Трампом? Потрібно миритися з інститутом президента Сполучених Штатів Америки. Америка – наш союзник, наш стратегічний союзник, наш надважливий союзник у цій війні, і нам потрібно налагодити стосунки між президентами і відносини між країнами. Чи вдасться це зробити з цією адміністрацією? Велике питання. Але чи потрібно це робити? Мені здається, так. Це моя думка. Рютте, між тим, також каже, що потрібно домовлятися. Рютте – це генеральний секретар НАТО. Він каже, я сказав Зеленському, що вам потрібно йти, вірніше, знайти спосіб відновити стосунки з Трампом і адміністрацією США. Але видання Bloomberg між тим пише про те, що, ну, слухайте, Зеленський продав Україну. Вибачте, Трамп продав Україну. Звичайно ж, Трамп продав Україну. Європа колективно намагатиметься зібрати уламки після зустрічі Зеленського з Трампом, але схоже, що Трамп вирішив продати Україну, пише це видання. Financial Times додає гірчинки і пишуть, що подвійна агонія України, Путін, а тепер і Трамп. Саме такий заголовок містить ця стаття. Україна роздирається запитанням, чи зможе вона продовжувати боротьбу без американської підтримки, пише видання. Після того, як 3 роки тому українці стримали сили Росії, вони стали зараз в жахливе становище. Сполучені Штати, по всій видимості, вже точно виходять з гри на підтримку України після вчорашнього скандалу в Білому домі, пише видання Financial Times.
Європейські ЗМІ, навіть не так, в Європі там просять Зеленського публічно вибачитись перед Трампом, а одне з американських видань також вчора написало, що Трамп чекає від Зеленського вибачень публічних. Ну, дивіться, я скажу відверто, я не знаю, за що можна вибачатись. Ну, за що потрібно вибачатись, про яку неповагу йдеться. От сьогодні, до речі, Волц знову підкреслив, що Зеленський одягся і проявив таким чином неповагу своїм зовнішнім виглядом, коли прийшов домовлятися в Білий дім. Ну, ми вже говорили про зовнішній вигляд інших лідерів, яких Трамп зустрічав, і таких проблем не було. Окей. Але за що вибачатися? Про яку неповагу йдеться? Я ось цього не можу зрозуміти. Ну от напишіть мені, як ви вважаєте, була проявлена якась неповага чи ні? Мені здається, що до Зеленського була навпаки проявлена неповага. Якраз ось цими запитаннями провокуючими, плюс тим, що ну, йому навіть сказати не дали. Пам'ятаєте знамениту фразу президента Зеленського? Пане президенте, я можу сказати, я можу відповісти. І Трамп каже, ні, ви і так багато вже сказали. Ну, це ок. Так може це є неповага, а не навпаки. У мене дуже багато запитань. Так? Або коли Джей Ді Венс, це взагалі по протоколу, підкажіть мені, будь ласка, хоч хтось, хто знавець тут у нас є. Це по протоколу, коли віце-президент Сполучених Штатів може втручатися в розмову. Віце-президент США, два лідери, два перші особи сидять, спілкуються, і віце-президент може собі дозволити втрутитись. Це не ок. До речі, Трамп був приємно вражений поведінкою Джей Ді Венса. Він сказав, Wall Street Journal сьогодні вранці пише, що, ви знаєте, мені здається, що мій попередній президент, ну, мається на увазі за попередньої каденції, попередній віце-президент так би себе не поводив. Ось що потрібно Дональду Трампу, як ви розумієте. До речі, Венс – це інструмент в руках Трампа. Якщо ви помітите, як уже там більш ніж місяць Трамп використовує Венса, Венс на Мюнхені виголошував промову, яка фактично була шокуючою для європейців. Хоча сам Трамп міг би включитись і онлайн про це сказати. Ну, правда ж? Але це зробив Венс. Тобто це інструмент, який задіює Трамп. Коли Стармер був, Венса також задіювали. Так? З Макроном ні, там не чіпали. Але в цілому Венс для Трампа – це інструмент. Я хочу нагадати, що просто люди, які сиділи на дивані напроти нашої делегації по сторону Трампа, це люди, які були яскравими хейтерами Дональда Трампа. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки. Пам'ятаєте, що він казав? Трамп фашист. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів. Пам'ятаєте, що він казав, коли був сенатором? Ми за свободу слова, Трамп проти цього. Все, минув час, вони отримали владу, стали командою Трампа, і тепер ось так от просто піднімають лапки і готові за першою вказівкою, за першим поглядом навіть Трампа виконувати всю брудну роботу. А це насправді брудна робота, те, що відбувається, відверто кажучи.
Що відбувається далі, друзі? Ну, а далі давайте чесно поговоримо про підтримку президента Зеленського, тому що, ну, українці об'єдналися довкола українського лідера. Давайте почнемо з того, що один відомий український банкір там взагалі оголосив збір грошей на ядерну зброю для України і зібрав велику суму, там, мені здається, до 15 мільйонів гривень, можу помилятися, зараз навіть більше вже є ця сума. А вже є більшою ця сума, друзі. І от він там написав: збираємо на ядерку. Але багато хто сприйняв це як ну, за чисту монету, так? І йому довелося в інтерв'ю BBC казати, що ей, стоп, секунду, друзі, це був жарт, щоб просто випустити пар після важкого дня. Значить, ну, Олег Гороховський – це банкір, всі ви його чудово знаєте. Да, і от він каже про те, що це був жарт. Ну, я не думаю, що потрібно було пояснювати, що це був жарт насправді, тому що і так всі розуміли, що ядерку не придбаєш. Це не просто прийти на, я не знаю, бессарабський ринок і купити ядерку. Ну, ми всі це розуміємо, да? Давно. Так, тобто люди донатять і донатять дуже активно. Це свідчить про підтримку. Респект. А що ще, друзі? А давайте покажемо вам ось такий кадр. Зараз я його знайду і покажу вам, тому що мені здається, що це дуже показова історія, коли значить, натовп скандує «Зеленський герой» поблизу дилерського центру Тесла на Манхеттені. Тоді як протестувальники проти Ілона Маска займають дилерський центр, дописують користувачі, і дійсно на Манхеттені зібралися люди, які підтримали Зеленського після того, що відбулося. І ось один зі скринів того, як це було. Подивіться, будь ласка. Вони зібралися, прийшли з плакатами і таким чином висловили свою підтримку. Але це ще не все насправді, тому що українці неймовірні. Вони і на Джей Ді Венса відреагували. Той вирішив з родиною покататися на лижах, але його відпустку у Вермонті зірвали сотні проукраїнських протестувальників з натяком, що з таким ставленням до України його чекають хіба що російські курорти. І от Джей Ді Венс з родиною пересувався там на автівці вулицею, і просто обабіч цієї вулиці стояли люди з плакатами «Stand with Ukraine», ось я читаю, так? «Vance is a traitor, go fuck in Russia». Що тут ще? Трамп service Putin.
І так далі. Ну, тобто, величезна критика там, направду, лунала щодо Джей Ді Венса, і це дуже добре, тому що це має дати зрозуміти їм, що так себе поводити не можна. І підтримка є, в тому числі. І ми взагалі дожилися, що в Сполучених Штатах Америки там роблять, да, запроваджують певні рухи або там організовують певні акції в підтримку України. Ну, також ніколи не було. Вибачте, будь ласка, тому що всі ми розуміли, що Сполучені Штати – це той острів, на якому не потрібно влаштовувати такі акції, тому що це і так зрозуміло, що Штати підтримують Україну. Ну, тут дожилися, що вже влаштовуємо навіть в Сполучених Штатах таку історію. Давайте ще скажемо, хто підтримав Зеленського і Україну в цілому, давайте так говорити, після чого? Після того, коли зчинився цей скандал. Значить, Урсула фон дер Ляєн написала, що ваша гідність вшановує хоробрість українського народу, будьте сильним, будьте сміливим, будьте безстрашним, ви ніколи не будете самотнім, дорогий президенте. Дональд Туск, я вже його цитував, написав: дорогий містере президент, дорогі українці, ви не самі, ви ніколи не будете самі. You are not alone, він пише. Далі Еммануель Макрон також каже про те, що 3 роки тому ми всі мали рацію, допомагаючи Україні і запроваджуючи санкції проти Росії. І ми маємо продовжувати це робити, каже Макрон. Ми – це американці, європейці, канадці, японці і багато інших. Дякую всім, хто допомагав і продовжує допомагати. І повага тим, хто з самого початку бореться. Україну також підтримала президентка Молдови Майя Санду. Вона написала, що істина проста: Росія напала на Україну, саме Росія агресор. І вона також заявила, що її країна стоїть на боці України. Підтримку висловив і федеральний канцлер Австрії Карл Негамер. Респект, я від австрійців цього не очікував, тим паче це була одна з перших країн, яка висловила свою підтримку. Понад 3 роки український народ мужньо боронить свою державу від російського агресора. Я особисто побував у зоні бойових дій і на власні очі переконався, наскільки великими були ці жертви. Ми всі хочемо, щоб ця війна нарешті закінчилася, написав Нехаммер. Президент Чехії Петр Павел заявив, що зараз настав час для Європи активізувати свої зусилля. Ми стоїмо з Україною як ніколи, написав він. Словенія підтримує принципи і поваги до міжнародного права і міжнародних відносин. Те, що ми сьогодні побачили в овальному кабінеті, підриває ці цінності та основи дипломатії. Ми твердо підтримуємо суверенітет України. Повторюємо, Росія є агресор. Ну і багато інших, друзі. Прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович пише, що Хорватія на власному досвіді знає, що лише справедливий мир може тривати. Уряд Хорватії твердо переконаний, що Україні потрібен такий мир, який означає суверенітет і територіальну цілісність. Підтримку висловив і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він нагадав, що Росія незаконно і безпідставно вторглася в Україну.
До серії ось цих заяв світових лідерів приєдналися і політики з Нової Зеландії, з Австралії. Нова Зеландія непохитно підтримує Україну, яка захищається у війні, розв'язаній Росією. Здавалося, де Нова Зеландія, де Україна і де ця війна? Ні, вони підтримують, тому що вони розуміють, що таке несправедлива війна, російська розв'язана агресія і що таке боротьба за свободу. Протягом 3 років Австралія з гордістю підтримує хоробрий народ України в боротьбі за захист свого суверенітету проти жорстокої російської агресії, дописується. Свої слова підтримки висловили також лідери Німеччини, Латвії, Естонії, Румунії, Ірландії, Норвегії, Нідерландів, Фінляндії, інших країн, друзі. На своїй сторінці в соцмережі X Зеленський відповів усім політикам і подякував їм за підтримку. Можливо, це навіть був такий меседж, як, знаєте, відповідь на звинувачення Трампа і Венса, що Зеленський невдячний. Хоча журналісти CNN підрахували, що 33 рази український лідер подякував американцям за допомогу. Ось так.